Всім привіт! Ви тільки гляньте, яка неймовірна красунечка завітала до нас у гостину. Це намисто криза Едельвейс під номером 1. Вона просто неймовірна. Ви тільки гляньте, яке ніжне поєднання кольорів. Виготовила його пані Олена Андрєєва Касаткіна. Якщо вам сподобалася готова прикраса і ви маєте бажання придбати її, обов'язково пишіть пані Олені. Ну а якщо вас зацікавила сама схемочка, то пишете мені. В описі під відео будуть всі посилання на Facebook мій та пані Олени. Якщо у вас немає Фейсбука, буде посилання на Viber. Оцініть, будь ласка, прикрасу, напишіть коментар, як вам прикраса сподобалася чи ні. Для нас з Оленою це буде дуже-придуже важливо. Не обходіть нас мимо, напишіть нам хоч капельку. До нових зустрічей. Пока!